Сходити в поліклініку.
Сьогодні, п'ятого травня, людство відзначає Всесвітній день акушера-гінеколога. Це професійне наше свято. І е, я би, власне, користуючись нагодою, хотів би спочатку дещо зупинитися на історії нашого е, краєвого е, акушерства, історії розвитку його, яка е, сягає своїми коріннями в тисяча вісімсот дев'яносто четвертий рік, коли пан Новак, котрий є фундатором, власне, краєвої медицини, заснував перші акушерські ліжка. Нового розвитку служба акушерська отримала після війни, коли на базі Ужгородського медичного факультету була організована кафедра акушерства і гінекології. Напевно, знаковим є той факт, що організатором цієї кафедри виступив Микола Бакшеєв, постать якого асоціюється із всіма самими значними, самими гучними досягненнями української акушерської науки. Він є патріархом українського акушерства, його перу належать монографії, які десятки разів передавалися як в Радянському Союзі, так і в світі. Так і в світі. Також історія розвитку нашої служби пов'язана із постаттю Івана Рембеза, перу якого належать визначні праці по оперативному акушерству та оперативній гінекології. Яке ж є сьогодення акушерської служби в місті Ужгороді? На сьогоднішній день Ужгородський міський перинатальний центр є закладом вищого рівня надання акушерської допомоги. Це є єдиний заклад в області. Власне, і тому при відсутності обласного пологового будинку чи обласного перинатального центру цілком логічно, що ті функції перебрали ми на себе і де-факто виконуємо власне ту роль, яка би мала відводитися і обласному закладу. На сьогоднішній день можу провести такі короткі підсумки. За перший квартал цього року у нас було прийнято дев'ятсот тридцять п'ять пологів. Із них шістнадцять відсотків, тобто із ста породіль, тільки шістнадцять народжували шляхом кесарського розтину, що відповідає стандартам Всесвітньої організації охорони здоров'я і є досить хорошим показником. Для прикладу можу сказати, що у Сполучених Штатах Америки, на які ми звикли зараз дуже часто орієнтуватися і дивитися, брати їх за приклад, цей відсоток, ця частота, вірніше, кесарських розтинів сягає біля тридцяти відсотків. Порядка сімдесят п'ять відсотків всіх пологів за перший квартал цього року у нас були пологами без жодних втручань, що також є хорошим показником, хорошою цифрою. дев'яносто п'ять всіх, дев'яносто п'ять відсотків всіх пологів проводилися по програмі партнерських пологів. Окремо хочу наголосити, що з дві тисячі шостого року наш перинатальний центр має статус лікарні доброзичливої до дитини, і ми працюємо в проєкті «Здоров'я матері і дитини», проєкт, який впроваджується в Україні Американським агентством по міжнародному розвитку, значить, відповідно, який і імплементує саму програму партнерських пологів.
дев'яносто шостого?
З дві тисячі шостого, вибачте.
дві тисячі.
Звичайно, я би був нещирим, якщо би не сказав про те, що є і немало проблем, проблеми, які в першу чергу стосуються нашого матеріального забезпечення, проблеми, які потребують вирішення, разом з тим, над якими ми працюємо. На закінчення хотів би сказати, що всі ті здобутки, всі ті наші позитиви, яких ми досягли, були б неможливими без злагодженої, цілісної роботи всього колективу, який я хочу привітати із святом і подякувати за ту складну, важку, повсякденну, щогодинну роботу. Також, користуючись нагодою, хочу привітати з професійним святом всіх лікарів, акушерів, гінекологів нашого краю.